Доброго вечора. Дивіться, який випадок стався. Щойно спіймала новину. Прикордонники витягли з Дністра 35-річного чоловіка, який в гідрокостюмі з ластами плив до Молдови. І тут є відео, це блакитна картиночка. Справді, ось вони його катер, і там видно людину. Його витягають з води. Ой, і цей мужик був з Харкова, як тут написано. На Вінниччині, в Вінницькій області прикордонники витягли з Дністра 35-річного харків'янина, який в гідрокостюмі з ластами намагався вплав дістатись до Молдови. Молдова — це прямо якась мекка цих сектантів, порушників кордону через річки. Це, ну, як секта якась вже вони. І щойно пройшла інформація про те, що Тиса небезпечна, одразу ж вони кинулися в Дністер. <laughs> Я не знаю, куди вони ще полізуть. Ну, це просто вже стає дуже цікавим. І дуже, і дуже цікавим, що ж таке коїться, чому ці люди отак ось лізуть у водоймища. Незрозуміло. Незрозуміло. Причому цей з Харкова, той був з Сум. Що там відбувається, яка там паніка розпалюється, що там таке робиться, я не знаю. Я тільки бачу там загальне все, ну, соцмережі, бачу, що Мирослав Олешко це Сьоко Асахара наших днів <laughs> в цьому сенсі. Ну, мабуть, вони піддалися його, там, так би мовити, повчанням, я не знаю, його гаслам. А мабуть, він розповів їм неправильну дорогу, якою він сам тікав, <laughs> я не знаю. Але отакий випадок, ну, і сміх, і гріх, що тут скажеш. Дякую за увагу.